Добрий день, друзі! Мої вітання вам з рідної Дніпропетровщини. Перш за все, хочу вам подякувати за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся, ставите вподобайки та пишете коментарі. Дуже-дуже приємно. Мої відео з Чорногорії набрали багато переглядів та додалося багато нових підписників. Це мотивує мене знімати більше нових відео. Але ви ж знаєте, що мій канал про подорожі, а брати відпустку часто немає можливості, тому буду найближчим часом знімати вам відео з нашого рідного краю. Сьогодні двадцяте липня і літо у самому розпалі. Дуже воно видалося спекотним, декілька тижнів поспіль стояла дуже така велика спека, тридцять вісім градусів. Сьогодні вже трохи прохолодніше, тридцять два градуси, і ми виїхали за місто. Приїхали ми в заміський комплекс, який називається «Золотий пляж». Знаходиться він в селі Орлівщина, що за тридцять п'ять кілометрів від Дніпра. Цей комплекс знаходиться в дубовому лісі на березі річки Самара. Їхали ми через туристичну агенцію, яка називається «Прогулянки Дніпром». Вартість проїзду складає триста вісімдесят гривень. На територію парк-готелю складає у вихідний день для дорослого п'ятсот п'ятдесят гривень, хоча вчора ще дев'ятнадцятого липня було п'ятсот.
Гривень.
Площа цього комплексу дуже велика, сім гектар. Тут є два великих басейни, є аквапарк і родзинкою цього комплексу є контактний зоопарк. Тут тваринки гуляють просто без кліток. Ти ходиш по території, а тваринки ходять біля тебе. Відгуки про цю базу дуже хороші, людям дуже подобається тут відпочивати. Ми приїхали сюди вперше, взяли денне відвідування. Тут також можна орендувати номери, але ми приїхали на день, ввечері повертаємося назад. На територію парку заборонено проносити з собою їжу, можна взяти тільки фрукти, не можна брати велику бутилку водички. По всій території стоять кулери з водою, можна її пити. Також на території є ресторан, це вегетаріанський ресторан, хотілося б поїсти м'язка, але що зробиш? І заборонено проносити з собою алкоголь. Так що тут має бути такий релакс-відпочинок без галасливих компаній. За п'ятсот п'ятдесят гривень ми можемо користуватися тільки басейном, аквапарк сюди не входить. Якщо хочемо відвідати аквапарк, то це ще за додаткові кошти триста п'ятдесят гривень треба доплатити. Але ми любимо такий спокійний відпочинок, то нам аквапарк не потрібен. Можна також відпочити на пляжі біля річки Самара, там також є шезлонги. Пройдемося, подивимося пізніше. Тут така територія, що її за день не обійти, мені здається. Зайшли на територію комплексу і зараз чекаємо маленьку автівочку, яка нас довезе до басейну, тому що територія дуже велика, куди йти ми поки що не знаємо. Щоб не чекати автівочку, підемо пішки, подивимося, може ще яких тваринок зустрінемо. Поні вже бігають.
Боже, такий хороший. Ще біленький побіг. <laughs> Є вказівники і йдемо по стрілочкам, йдемо на великий басейн. Людей вже дуже багато. Їхали ми трьома автобусами великими, і автобуси були повні. Вон маленький півничок якийсь ходить. Ой, дуже цікава така місцевість. Ой, Боже, а тут курочка з курчатами. Такі маленькі якісь китайські курочки, мабуть. Боже, краса яка. Вийшли до озера. Тут бачимо такий загін, мабуть, для цих поні маленьких. Є будиночки напроти біля озера. До речі, вартість відпочинку за добу в будиночку біля озера вісім з половиною тисяч за будиночок. Стоїть віслючок, їсть травичку. Ой, яка краса. А там в загоні бігають кізочки, мекають. А тут стоять павлінчики. Боже, яка територія шикарна. А з цього боку на галявині гуляють чорні лебеді. Бризкає водичка, вони вийшли тут трохи охолодитися. Боже. Вже хвилювалися, що не буде місця біля великого басейну, але поки що людей тут немає. Шезлонгів дуже багато, так що зараз займемо собі місце. Боже, мене облило водичкою. Місце в холодочку. І ще ось така тваринка. Хто це? Лама чи хто це? Лежить, відпочиває в холодочку. Ми прямуємо далі, бо це малий басейн. Прямуємо далі шукати великий. Так, прямуємо до великого басейну і ще зустріли отакого бичечка. Такий лахматий бичечок, ой, боже, щось його трошки страшно. Ой, Боже. <laughs> Біля озера стоять такі гамаки, в озері плавають гуси. І ось ці будиночки так виглядають. Продовжуємо йти по вказівниках і вийшли до будиночків. До речі, вартість номерів. На добу номер коштує сама мінімальна ціна три тисячі сто гривень в будній день. Ну, а будиночки на озері, я вам вже казала, до восьми з половиною тисяч. Це також, а, це, мабуть, вихідний. Колись тут була стара туристична база, а потім її хтось купив і зробив таку класну зону відпочинку. І ось маленький автобус повіз людей до великого басейну. Так, стоїть водичка, можна пити водичку з кулера. І бачимо, що шезлонгів тут дуже багато, так що має вистачити всім. Дійшли ми до території великого басейну і відразу зустріли басейн для дітей. Тут такий міленький. Дуже добре, що він знаходиться в холодочку.
А ось уже можна.
Великий басейн. Шезлонгів багато ще вільних. Людей поки що прийшло не дуже багато, але зараз дев'ята ранку, дев'ята тридцять. Подивимося вже, як буде протягом дня.
Ми зайняли місце поруч з драбинкою. Будемо спускатися по драбинці в басейн, тому що вона є тільки з цього боку. Поруч з басейном є бар. Також можна тут буде придбати собі піцу, гамбургер вегетаріанський. Можливо, також вип'ємо кави, зараз дізнаюся. А ось поруч з баром є ресторан шведської лінії. За чотириста гривень можна буде поїсти борща, окрошки, сосиски, мітболи, гречку, салати. Для дітей двісті п'ятдесят гривень. Столиків в ресторані шведської лінії також багато. Є парасольки, але вони тут навіть не потрібні, тому що під деревами. Також є площадка для волейболу. Біля басейну можна взяти в оренду ще рушнички. Вартість двісті гривень, ну це дається як застава. Поруч з басейном є душ такий сучасний і ось такі біленькі роздягальні чи перевдягальні. Окремо виділені місця для паління. Газонна травичка, скрізь стоять смітнички. Дуже чистенько, багато персоналу працює, бачу. І дивлюся, ще ведеться будівництво, тут добудовують корпуси для відпочинку. І ось так виглядає туалет. Зона для масажу. Зайняли собі шезлонги біля великого басейну, а до аквапарку звідси йти трохи далеко. Кажуть, можна під'їхати машинкою, але ж хочеться погуляти по цій природі. Зараз вип'ємо ранкової кави та підемо ознайомлюватися далі з територією. Тваринки, я так розумію, також гуляють більше там, де маленький басейн. Ну, ми там не зупинилися, так що будемо відпочивати, мабуть, без тваринок. Дійшли, замовили собі каву, дуже так все продумано. Робимо замовлення на касі. Є видача їжі окремо, видача напоїв. Тут є крани з водичкою, помити ручки можна.
Запитали,
Яка вартість піци? Думали, може, так перекусимо в обід в барі. Вартість піци триста дев'яносто гривень, тридцять сантиметрів, п'ять сирів. А шведська лінія коштує чотириста гривень, але ти ж можеш там собі набрати їжі, якої захочеш. Так що, мабуть, скористаємося шведською лінією. Зараз вже готують столи до шведського столу, вже ставлять серветки, сіль, перчик. А ми будемо пити свою каву.
що по
Цінам на барі. Отакий невеликий стаканчик кави. Взяли ми американо без молока, вартість сімдесят гривень. Е, лімонади по сто сорок гривень. Також є безалкогольні напої, там пиво, якийсь джин-тонік безалкогольний, то там уже була ціна до ста вісімдесяти гривень. Я дивувалася з цін в Чорногорії, але ж у нас вони ніяк не менші. Можна трохи в басейні, водичка дуже тепла, трохи плавають листочки, ну а що зробиш, якщо ми в дубовому лісі.
поплавали
Випили також кави, зараз підемо прогуляємося територією, подивимося, де знаходиться аквапарк. Масажні столики вже відкриті, зараз подивимося на ціну. Мікс-масаж дев'яносто хвилин тисяча шістсот гривень, лімфодренажний масаж шістдесят хвилин тисяча гривень.
Так, масаж спини тридцять хвилин, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, доволі такі непогані ціни на масажик. Так, прямуємо далі. Отут на будівництві побачили отакого маленького оленятку, мабуть, ходить, щось воно таке худесеньке, заховалося за деревинку. Боже, щось його так шкода. Рожки в нього чи спиляні, чи ще не виросли, чи що в нього там, незрозуміло. На вході видавали карту території. Ми чогось не взяли, і тепер будемо то, як сліпі кошенята, ходити і шукати і аквапарк, і пляж піщаний біля річечки. О Боже, біжить. Ай, він мене чуть не з'їв. Що це така за пташка? Гусачок якийсь дивний мене чуть не з'їв. Підійдемо, подивимося на лебедів. Сподіваюся, що вони такі... Ага, аж охрана прийшла мене рятувати. Ой, лебіді, я сподіваюся, не такі агресивні, як отой гусачок. І такий біжить, ціле, <laughs> ціленаправленно мене з'їсти. Неймовірна територія тут, звісно. Лежать, відпочивають. Їм сьогодні не дуже спекотно, погода прекрасна, хмарненько. І такі два лахматих бичечка. А ще треба тут дивитися уважно під ноги, бо тут же ходять тваринки. Ой, як гарненько. Біля маленького басейну також є бар. І людей, до речі, біля маленького басейну не дуже багато, тому що він знаходиться на сонечку. І чогось мені хочеться відпочивати там, де людей поменше. Лебіді ходять території, ще якісь гусочки цікаві. Я так розумію, що це діти лебідів, бо вони такі ще дитячим голосочком пищать. Ось така качечка, яка цікава, і каченята. Всі птахи і тваринки знаходяться поруч з маленьким басейном. Так що ми тут зараз на них надивимося і підемо далі релаксувати на великий басейн. Боже, які маленькі петрики ходять, такі півнички. Ой, так все цікаво. Качечка бігає така з чубчиком. Боже, такі дивні птахи, я таких і не бачила. <laughs> Як козак. А ось тут такий гарний віслючок, і, мабуть, вона вагітна. <laughs> Така хороше таке пусце в неї. Петриків ходить так багато. І віслючки відпочивають, он лежить гарненький ще хлопчик такий чорно-білий лежить, бекає.
Тут баранчик.
Що ти, голодний чи що? До речі, тут можна придбати смаколики на території, я, правда, не знаю де, але читала, що можна придбати для того, щоб погодувати тваринок. Прогулюється лісом. А тут зона відпочинку кізочок, ось лежать під парканчиком. І такий відповідний запашок від кізочок є. Так, а цей десь теж, ну, ні, зупинився. Я думала, що в нього такий самий настрій буде, як у того гусачка.
По той бік паркану ходить така зграя оленів. Такі різного кольору, є й біленький. Ой, чудово, чудово. А тут маленькі кізочки лежать, відпочивають. А тут за парканом великі олені вже лежать, у них такі роги гарні. Боже, їх тут так багато, і маленьких, і такі плямисті, і біленькі, і чорненькі. Оце краса, це ж треба приїхати в таку гарну місцевість. По дорозі до аквапарку ми ще зустріли такий мотузковий парк. Також ще одна з розваг. Дітям тут дуже чудово. А написано, що корм для тварин можна придбати на барі, на ресепшені або на будь-якій точці прокату. І ось бачимо, що є прокат велосипедів. Такі міні-кари возять по території. Знайшли ми позначку аквапарк і прямуємо. Проходимо повз ресторан. Тут також діє шведська лінія, але сюди в купальниках, в мокрих купальниках заборонено заходити. Треба перевдягатися. Ну, ми не будемо сюди йти, ми вже поїмо біля нашого басейну, біля великого. Ресторан двоповерховий, можна посидіти на терасі. Знайшли ми аквапарк, він знаходиться поруч з рестораном. Тут також є таке невеличке озерце, фонтан такий цікавий. І прямуємо до аквапарку. Ось так виглядає аквапарк. На територію аквапарку ми заходити не будемо, тому що це за додаткові кошти. Гірки такі великі, і людей там я бачу багатенько. Козенята такі пофарбовані, можна сказати, це ж треба. Поруч з аквапарком також знаходяться номери. Оце, мабуть, тут ціна три тисячі сто гривень за номер. Будиночки, мабуть, дорожчі. Страус відпочиває в холодочку. Що тобі жарко, маленький? Підходити вже страшно. Після того гусачка я вже всіх птахів боюся. Знайшла кенгуру. Лежить собі біленьке, маленьке в холодочку, відпочиває. Боже, яка краса! Ти манюньке таке, малесеньке. А тут маленька дитинка павина. Боже, таке манюсіньке. І там вони ходять з дітками. Оце насолода. Ми дійшли до річки. Тут також он біленький пісочок, стоять шезлонги. Є батут на воді, водні розваги. Є бар. Зараз, може, спустимось, подивимося ближче, що там біля річки. Олені гуляють.
Це ж треба, здається, що я попала в рай. Тут ворота закриті, до річки, мабуть, є інший вхід. Ну, не будемо туди заходити, бачите, тут також стоять шезлонги, пісочок, парасольки є. І моя рідненька річечка Самара. Травичка газонна поливається, стоїть он гарненька альтаночка. Білий страус попереду. Зараз підійдемо до нього. Ходить такий гарненький, біленький. Такий будиночок гарний стоїть. А з цього боку залишився ще кінотеатр з попередньої туристичної бази, яка була ще, мабуть, тут з радянських часів. Дуже гарно все модернізували, все таке сучасне, доглянуте. Маленькі каченята, вже так давно не бачила маленьких каченят. І бабряються в калюжах. Боже, для них тут просто рай. А ось яка красуня стоїть. Лама. Сінце їсть. А, он ще іншого кольору. Такі цапики лежать біля паркану. Рогаті. І також є запашок. Індики. А ось такі цікаві баранці. Такі роги в них закручені. Я таких ще не бачила. Як грузинська шапка. Відпочивають в холодочку. Хоча сьогодні не дуже спекотно. Їм, мабуть, було на тому тижні дуже важко, коли в нас було тридцять вісім. А ось який чорний Петрик, і грібенець у нього чорний. Ми будемо їхати додому о шостій вечора. Думали, що ми тут будемо робити цілий день. Біля басейну лежати, але ж оця прогулянка зоопарком, вона вже зайняла, мабуть, півдня. Я б тут іще ходила, такі вже гарнюні твариночки. До великого басейну і побачили, як ці бичечки зайшли в водичку. Жарко їм, у них там така шубейка. А ще тут не ловить зв'язок. Так що відпочиваємо вже по повній програмі, як то кажуть, насолоджуємося природою, а не сидимо в інтернеті, слухаємо спів птахів та шелест дерев. Люди все приїжджають і приїжджають. Дуже добре, що ми приїхали зраночку, зайняли собі шезлонги біля басейну на першій лінії, хоча ми там майже не лежимо. Е, вирішили ми сходити пообідати в ресторан, який знаходиться отам біля аквапарку. Хочеться подивитися, як він всередині виглядає. Людей вже біля басейну дуже багато. Е, кажуть, що сюди приїжджають не тільки мешканці Дніпра відпочивати, а також їдуть із Кам'янського та Запоріжжя. Користаємося зараз цим автобусом, щоб доїхати до ресторану.
Ему жарко, одному Блин, я как будто бы, слышишь, мы как будто бы мы где-то Таїланд, Шри-Ланка.
Їдемо з таким комфортом в ресторан. Так, прийшли в ресторан, і графік роботи ресторану: сніданок з восьмої до одинадцятої, обід з дванадцятої до п'ятої і вечеря з шостої до десятої. Бачимо, сюди люди заселяються, приїжджають з чемоданчиками, мабуть, на декілька днів. Ну, а ми на один. Зайшли в ресторан, сплатили по чотириста гривень за шведську лінію і зараз будемо брати собі ресторану. Беремо їжі небагато, тому що якщо не доїли, то прийдеться сплатити ще раз чотириста гривень. І отак виглядає ресторан. Зараз подивимося, що ми тут будемо їсти. Нагадую, ресторан вегетаріанський, так що прийшли поїсти огірочків та помідорчиків. Будемо обідати на терасі, на другому поверсі, з отаким краєвидом на озеро. З напитків тут є компотик, є також кава, булочки такі смачненькі, є також фрукти, яблучка та сливи. Перших страв є супчик, є також окрошечка, хлібчик. Другі страви тут макарони, овочі, є булгурчик і тефтелі, і сосисочки. Великий вибір овочів. Так, що ми взяли собі на обід? Такий супчик з фрикадельками, мабуть, із сої. Е, також взяли салатик, томатики, тефтельки, олівочки, яйце, картопельку пюре і компотик. Яночка взяла також картопельку, але взяла ще тушені овочі, також фрикадельку цю. Смачненького нам!
Дякую. Вам також.
З'їли наш смачний обід. Він виявився таки дійсно доволі таки смачний, хоча це вегетаріанська кухня, але навіть оті соєві сосисочки та фрикадельки були дуже смачненькими. І взяли собі ще лате та також по маленькій булочці, ватрушечка та сінібончик з корицею. Ой, я вважаю, що за чотириста гривень це доволі таки гарний обід. На першому поверсі ресторану також є вхід в спа-центр. Так що, якщо будете сюди їхати відпочивати, можна відвідати спа-центр. Косметика стоїть. База відпочинку мені дуже сподобалася. Кажу, навіщо їхати за кордон, якщо в Україні можна також дуже гарно відпочивати. Ми зараз перейшли до річечки, хочемо відпочити ще біля Самарі, в ній трохи поплавати. Тут трохи менше людей, так спокійніше. Дуже все подобається. Єдиний мінус – це наші офіціанти. Вони взагалі не сервісні, ну, я би сказала, не такі вже сервісні, як має бути в таких закладах. Прийшли поні і стало і чухає об паркан спинку.
Бігають по всій території. Ми коли їхали на цій мінікарі до ресторану, їхав співробітник на велосипеді і каже: ви поні не бачили, а вони пронеслися до великого басейну. Ми вже покупалися в річці. Пляжик чистенький, водорості зустрічаються там вже аж глибше. Люди катаються вони на катамаранах, і на сапах, і на байдарках. Водичка така тепленька-тепленька. Вона, звісно ж, не такого кольору синього, як гірська річечка, але чистенька. Наша рідна українська річечка. Я кажу, в Україні також можна комфортно відпочити. І басейн класний, і річечка тепла, і шезлонги з парасольками, і навіть шведський стіл. Але ціна така сама майже, як в Туреччині. Якщо порахувати по чотириста гривень за один прийом е, їжі, це виходить тричі поїсти, це тисяча двісті гривень. Та взяти самий найдешевший номер за триста, ну, виходить недешево. Зараз хочу підійти сюди поближче, показати активності на воді для діточок. Шезлонгів біля річки дуже багато, так що місця тут всім вистачить. І біля басейнів достатньо шезлонгів, і біля річки. Ось такі активності тут є для дітей. Покажу ще трохи пляжику з цього боку. Дуже приємно тут відпочивати, я ж кажу, тихенько. На пляжі біля річки також є душ, є перевдягальня. Ми вже тут навідпочивалися. Пляж працює з шостої ранку до дванадцятої ночі, а прокат працює з восьмої ранку до восьмої вечора. І просять закривати хвіртку, щоб тваринки не вибігли. А ось яка гарна пава стоїть. Я такого кольору ще ніколи не бачила. І синє, і зелене пір'ячко. Боже, цариця. До речі, тут пав дуже багато ходить. Так, ну що, можна вже підвести підсумки сьогоднішнього дня. Поїздка сюди вартує своїх грошей. Я би навіть сказала, що п'ятсот п'ятдесят гривень – це дуже добра ціна для цієї території. Рекомендую їхати сюди з дітками. Дітки тут отримують багато задоволення. І в басейні накупаються, і в річці, і з тваринками можна їх і попестити твариночок. Дуже таке гарне місце для перезавантаження після міської метушні. Як на мене, то я би сюди їздила, мабуть, щовихідних, але <laughs> не завжди виходить. Ще що хочу сказати по харчуванню. Набагато вигідніше брати шведський стіл, це чотириста гривень, це ти наїдаєшся, ну, дуже, дуже наїдаєшся, скажімо так. Плюс дуже смачна кава, ми взяли лате, воно прекрасне, з ватрушечкою. І це входить в цю суму чотириста гривень вартість обіду, а каву, яку ми брали біля басейну, за сімдесят гривень, ну таке я скажу. Так що обов'язково, коли будете відпочивати на Золотому пляжі, беріть шведську лінію, не пожалкуєте. Навіть немає м'яса, голодним ви не залишитесь. Хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайку. Пишіть коментарі, хто відпочивав на Золотому пляжі, чи сподобалося вам, що не сподобалося, тому що, як на мене, все було добре.
Дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі. Що це за бобер такий? Це, це нутрія, нутрія. Боже, така криска з хвостиком. Ой, травичку їсть. Красуня. Знайшли ще одну тваринку. Не знаю, як вона називається. Відпочиває, моркви біля неї багато. А, там іще одна в ямі лежить. Зараз подивлюсь, там вона не одна, риють собі ями в пісочку. Скажіть, будь ласка, як вони називаються? Тут лежить чотири, четверо в ямі, там, мабуть, трохи їм прохолодно. І лежать, отак відпочивають. Я такий знаток тварин, це, мабуть, також лама. Гарна така, ця чистенька, бо ті попередні були такі трошки грязні, когось виглядує. А ми безсовісні їжу не купили для тваринок, самі відпочили, а тваринок не годували. Отака красуня підійшла. Боже, які очки в неї гарні. Ой, ще й забалакала до нас. А тут лама з малючком ходить, таке маленьке телятко біля неї. А ці вже за парканом. Що ми побачили? Там, де живуть олені, не травиночки, не листочка внизу, вони з'їли тут все.
Ой, самі малюють.
Ще кабанчики тут такі, кабанчики. Красунчик такий грязненький, товстенький. Одноденний відпочинок на цій базі триває з дев'ятої ранку до шостої вечора. Принаймні так нас привіз і забере трансфер.